Вітаю, друзі, в себе на каналі. Ну що, розпочнемо сьогодні з магазина «Моноліт». Далі все по плану, з'їздимо на наше фермерське господарство. А сьогодні ми розпочинаємо з будівельного магазину. Так що приємного перегляду. Покажу, розкажу, чим ми тут займалися на протязі цього часу. Давненько я вам його вже не показував. Не забувайте вподобаєчку і підписку. Оце чим ми займаємося біля цього будинку. Цей будинок буде розбиратися. Ну а зараз Сергій Олександрович підрізає, підчищає, убрали всі кущі. Тут аж нам ще треба зробити, щоб водоотвод туди був, і нам треба прорізатися до краю туди. І роботи я тут дивлюсь ще маленько. Ще не один КАМАЗ буде. Так, сарайчики у нас тут не повинні посипатися, вроді все нормально. Все будуємося. Зараз зайдемо з вами в наш новий склад, покажу вам, які порядки ми понаводили. Так, наша красота. Як мене за двором навели, я вам вже показував. Дитячий майданчик там. Все ми покрасили, зробили. Ну і тут. Олександр там працює. Ну так, поки на даний час. Зараз підійдемо до Олександра. Ковшик, до речі, нас зараз сильно виручає. Ну і отут. Так що запрошую нас в магазин. Все можна у нас купити, і плитку, і ламінат. Все, що вам потрібно для будівництва, для ремонту. Будь ласка. Скоро будемо запускати наш котел Ніку. Так що зверніть увагу, доволі гарний, якісний котел і працює на дровах, опалює нас 2000 квадратів, 55-й котел. Так, що тут у нас порядок? Ну так, більш-менш все нормально. Не забувайте нам вподобаєчку.
Сереж, привіт. Так, і сходимо до Олександра. Магазин дуже знімати не буду, ви тут все бачили. Що тут у нас змінилось з того часу, як я вам показував. Саньок, з вашого дозволу зніму, покажу людям, що у нас змінилось тут. Давненько не був, не показував. Привіт. Ти рішив штукатурку. Там ми так і балакали, так? Да? Бо тут вже, може, ще кухня буде, воно навішатися. А це Андрій за це казав тут, що да, гіпсокартон трошки, да?
Да,
Та там нормально, отлично буде. А тут можна буде вішати без питань. А що це ти наніс?
Цементна піщана.
Оце.
А, оце гідроізоляція.
А, як ми і балакали до самого верху. То ти спочатку раз наніс тут внизу, да?
Ні, там поштукатурена була, а це все.
А, ти підштукатурив знизу, да?
Ні, без неї. Просто цементно-піщаний заштукатурили вровень з кирпичом.
Ага, і оце нанесли це гідроізоляція, це в мішках іде суха, да? Теж розводиш.
Це 90, да.
Ага, а де це F90?
А вон, да, зелений мішок.
Ага, такий. Може, кому буде корисно. А вона у нас і в магазині продається, да? Чи це Під замовлення, ну, не кажемо неї.
Під замовлення.
Ну, хороша річ, да? Ну, ти ж вже облюбував, ти ж як майстер должен працювати можна свої. Люди морду не наб'ють, чуєш? <laughs> Якщо зробиш. Через курс молодого бойця по штукатурці. Ти вчився як? Теж по відео тому?
Ну а як?
Ну да, можна ось подивитися. А чого не ковшиком, Саня, а що мастерком? Чи тобі так?
Так.
А я ж теж.
Привично, привично.
Чуєш, я ж теж, коли в інституті будівельному вчився, у нас були еті, ми ж штукатури, штукатурили дев'ятиэтажки. Ну, ми ковшиком накидали, полутером терли, потім, да, полутер же, я вже й забув, як він називається. Полутер це оцей здоровий, здоровий цей. А потім вже той маленьким отим затираєш. Ну, першу стінку, що ми зробили, ми до кінця практики її переробляли. Майстер прийде, каже: "Хорошо, ну переробіть". На слідуючий день каже: "Все отлично, ну цю Стінку підрівняйте".
Переробити треба.
І так ми її почти тут. Ну нічого, получалось.
А штукатуриш ти цементним, пісок, цемент, далі щось додавляв?
Да, цемент і пісок.
І все, так? Да? Більш нічого не додавався?
Ну да. Фібру додаємо і трохи мила.
А, ну все тоді. Так, ну тут вже, да, вікна ось бачите тепер, як буде все красиво, коли все розбереться. Обзор буде хороший. Ну і тут ось ми прибрали. Тоже далі тут битовочка. Я вам показував. Чистота, порядок, все буде розварюватися, буде під стілажі. Тут буде торгівельний зал, <laughs> якщо все буде нормально, дадуть нам, то дасть Бог побудуємо. Торгівельний зал вирішили ось цю колону. Отут буде стекляна стінка. Отак. І це все буде торгівельний зал. А там буде битовочка, буде туди прохід, той ангар новий. І там же в тому ангарі плануємо зробити типа такого меблевого салону. На другому поверху я вам вже розповідав. Далі ви все побачите на нашому каналі. Ну і трошки вас проведу по нашому складу. Люди скупляються. Отакий у нас склад. Це зарядна під нашу кару Келі. Це наш метал. Магазин я вам доволі часто показую. Всі наші, це тут все до вентиляції, водопровода і всього-всього остального. І з цього ракурса наша будуща битовочка. Вона там з другого поверха буде отак переділена. Можливо, переробимо кришу. Ну, це ми з Антоном Охрієм балакали. Кришу зробимо нам повністю. Ну, такий дорогостоящий проект. Ну, як будемо живі, здорові, як дадуть нам працювати, все-таки кришу будемо переробляти. Це у нас ще залишився той совєтський туалет. <laughs> Ми його трошки вдосконалили. Ну, двері будемо робити отут, тут буде прохід ось. Так, все будемо заходити. Сюди зробимо туалет, двері, ті, мабуть, закриємо. Оце чим ми займаємося в будівельному магазині «Моноліт». І сьогодні ще обов'язково з'їздю на базу. Хлопці то по шабашкам працюють. Як ви знаєте, ми надаємо послуги комбайнами. Зараз працюють на кукурузі, на соняшнику, на сої. Ну, жатка шаблю вчора ми притягнули. Зараз таке підсумкове відео покажу, розкажу в двох словах свої враження про неї. Покажу її після роботи. Як там подивитись. Привіт, Артем. Це щось новеньке заїхало до нас, так? Да? О, це сюди. Да, доброго дня. Привіт, Слава.
Багато буде ще КАМАЗів. Ще не один.
Я ж не знаю, скільки його різати.
Ні, то так і зрізати ж, мабуть, да? Правильно, Русь?
Не знаю.
Ну, по так же йти. Нічого ж не поміняється. А потім скільки кинем пліт сюди.
Фірма наша потягне гаражі, сараї.
Потягне, не переживай. Скільки тут тих гаражів, скільки тут тих сараїв.
Я не знаю, ну там багато, там от дорожки, ну отак оце вже.
Ні, ну отак по цьому поки йдемо. А що буде дорожку? Я ж тоді, може, дорожку поняв, її засиплю. Я вийду на уровень траси, правильно там вийде? Или з уклоном, що вона прям стікатиме туди, правильно? Ми ж тоді там будемо виводити. Зараз ми витримуємо це, як ви йдете, так і йдете. Якщо зможемо, кинемо пліти. Ну, кинемо скільки зможемо, правильно? Може, потім зніметься, переробиться. Ну, сюди зараз багато чого можеш, правильно? Ні, нормально, отлично, все. Там тишина, ніхто ж не дзвонив, все нормально.
Та вроді ні.
Ну і слава Богу. Завтра, якщо все нормально, по плану вдома, день-два, дороби мені оце, а те все підожде. Доща там, воно би дощ пішов, тобі й вдома можна було б і по дощу ж тебе це не лімітує, а поки ж погода, можна щось в полі там підробитися. Зараз розвалять же діло не хитре. Щас, що тут? Ну, воно, чуєш, все правильно, воно, ти ж бачиш, там же вон отой переход, аж тут же ж то. І воно зрівняється, заїзд, а там може зробиться правильно якийсь перепад.
Ні, ну якщо буде так собі з уклоном, щоб вода бігла, то це я дойду до уровня дорожки.
Ні, ну нічого страшного, піднімай поки трохи уклон. Хай вийде, ну, щоб ти не дуже там, якби, ну, ти поняв, ну, дивись сам, ну, по ходу. В принципі, ж його трошки, ну, головне, щоб воно збігало туди, правильно, поки. Все остальне то буде потім. Так що робимо? Хоч доходь до дорожки.
Та я боюся, отам ще, блін.
Ти ж бачиш, може хто його знав, воно туди різко уходить. Може ми тут будемо піднімати. Поки вроді би піднімайся трошки, поняв, сюди вгору. Виходь так, щоб ти вийшов з уклоном, ну не обов'язково в дорожку. Бо явно, що вона буде, мабуть, засипатися, правильно? Все, так і робимо. Дивись, викорчовуй. У мене ж там буде одні ворота з цієї сторони, одні будуть приблизно отут. І воно тут зарівняється, потім буде, мабуть, перепад і другий заїзд.
Воно, бачите, як якщо на уровень того дороги, то воно десь оце і є. Може там, ну, чуть-чуть ще підгребти його.
Ну, то ж ми потім чимось підсипемо, привеземо, якщо що.
Виїжджаємо з нашого моноліта. Ще раз вам показую наш заїзд, виїзд, де ви можете спокійно виїхати, спокійно заїхати. Ось вулиця Шевченка у нас там зліва. Ось прямо у нас. Бачите, люди вже користуються. Ось приїхали машиною, поставили, спокійно зайшли, спокійно виїхали. Будинок молоді і виїжджаємо сюди. Зручно. Це ми тут ще дорогу трошки підремонтуємо. Ось, будь ласка, будинок молоді. І сюди поворачуємо в центр АТБ, будівельник магазину. У нас прямо по курсу. І церквушка Богодухівська. А це наше озерце ось тут. Ніяк не зроблять. Бачите, жабурятники його називають, треба реконструкцію робити. І так прямо їдемо. Так, переїхали. Уже легше виїхали, поток машин чималенький. І їдемо з вами на наше фермерське господарство. Сусіднє господарство теж завершило жнива, комбайни відпочивають. Роман Сергійович теж у нас приїхав, комбайн вільний. Ну, завтра їде на шабашку 30 гектар на сою. Всі остальні у нас працюють. Ну, все рівно звертайтесь, замовляйте, якщо є потреба. Комбайни звільняються потрошку і можемо вам надати послуги, якщо вам це ще актуально. І зараз ми з вами підійдемо до нашої жатки шабля і все глянемо. Так, на цій машині вже двері не скриплять. Сою збираємо тільки флексами. Оце ж бачите, які у нас дев'яточка катовська на 480-му. І ось наша жатка шабля. До речі, щиток виробник нам передав. Це ми трошки його погнули. Ну, дякую виробнику, передали. Щиток уже лежить, замінимо. І буде вона виглядати доволі непогано. Жатка відпрацювала в районі 400 гектар.
У нас десь 220-230 гектар повністю ми свій соняшник зібрали цією жаткою і були, їздили, допомагали тут сусіднім господарствам. Десь за 100 гектар вона зібрала. Зараз ми її притягнули на базу, соняшник в них закінчився. І зараз Юрій Іванович збирає жаткою Капела кукурузу. І зараз трошечки пройдемося, подивимося. По жатки. Саме головне, зверніть увагу на покраску. Виробник тут слой краски, я дивлюсь, такий дебелий. Запікають. На моїх відео я вам показував, у них спеціальні камери, тройний слой краски порошковий. Дивіться, знизу ніде навіть і не потерлося. Це що мені тут. І глянемо, що тут на мотовилові. Дивіться. Ні мотовило, ні оця труба. Все нормально. Що ти, кіт, возмущаєшся? Що тобі не так? Ти кричить. <laughs> Хто тебе обідав, кицю? Що таке, глянь, треться, кричить. Почув, що балакать. Ну не мішай, ми тут якраз жатку дивимося. До речі, візочок. Є же тут двома колесами, отак. Ну це не дуже зручно, я вже говорив. Коли їдеш, у нас бувають посередині такі канави. І отаке розстановка коліс така краща. От на кругу це дуже зручно. Ну, мощно зроблений візок. <laughs> Тут до візка, звичайно, ніяких претензій нема. Ось покажу його, витримо трошки. Що тут у нас написано? Читайте, дивіться. Ось, будь ласка. Прочитали. Так, ну тут краска царапалася. Звісно, коли ложиш, все відпрацювало. Бачите, навіть тільки-тільки ось трошки зітерлась покраска. Так, до жатки у нас претензій нема. Ні до покраски, ні до ліфтьорів. Звісно, дуже сподобався її ліфтьор. Я це з самого початку розумів, що така форма ліфтьора — це сама краща форма, яка може бути. Зараз, напевно, так станемо на візочок і вам покажемо. Бачите, як вона. Я думаю, на моїх відео ви вже не раз бачили, як вона працює. Можете перейти. В роботі ми її показали з усіх сторін. Стоїть щиточок, ліфтера 1,80 м, нержавійка, доволі якісно зроблено, все, зазори регулюються, доволі якісне збирання. Таке, знаєте, в цьому році соняшник сипався, то ця жатка дуже сильно виручила. В неї таке бережне збирання соняшника, не ламає грінку за рахунок, подивіться, як зроблені ліфтера. Зазори на ліфтерах, які вигнуті таким, знаєте, треугольничком. Ну, так, в принципі, особо питань до неї Особо питань до неї нема. От працювала. Дякую виробникам і будемо замовляти ще одну собі. Тільки це 12-рядкова 4840. Будемо замовляти 14-рядкову. Оцей візок у нас він під 14-рядкову, а під оцю замовимо новий візок, він там трошки і дешевший буде. Нам <laughs> це дуже мощний візок, я вам чесно скажу. І будемо брати ще одну жатку 14-рядкову. Дуже сподобалось і тим, кому ми надавали послуги, також сподобалась жатка і якість, саме головне збирання, і розхід палива, і якість, і намолот на гектар був кращий з цією жаткою. Так що такі справи. На базі сьогодні немає, я ж кажу, всі працюють. Дякую всім за перегляд. Не забувайте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Я про вас не забув, буде щось новеньке, зніму, покажу. Так що чекайте нових відео. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємося.
Під плитку.
Сітка, ну це ви хочете комін сіткою тоді?
Да, да.
Так.
Там нам надо 4,5 десь.
Ну, дело в тому, що вона та сітка, та що йде, вона йде 10-метрова. Ну, є ще це ж це фундамент так оббивають, вона металічна, вона метр висота і такі ромбики там ідуть. Ну, практично. Ну, є ще отака, я не знаю, є ще отака, що фасад утепляють. Ну, я не знаю, чи ви.
Ні, нам металлическую надо.
Ну, тоді там буде в рулоні 10 метрів, воно так іде за заводом 10.
І скільки вона коштує?
Ну, там, дивіться, є вона оцинкована, є чорна.
Зачем воно
Да.
Чорна, да? Тоді ось сама проста і сітка.